Російські терористи вдарили по Дніпропетровській області. В Дніпрі окупанти поцілили по п'ятиповерхівці. Будівля частково зруйнована. Через бомбардування була призупинена робота залізничного вокзалу станції Дніпро. Пошкоджено автовокзал, понівечено півсотня пасажирських автобусів та десятки автівок. Знищено щонайменше три десятки приватних будинків. Під ударом опинилися також Кривий Ріг та Павлоград. Ворог завдав масованих ударів по передмістю Вовчанська, що на Харківщині. Зайнялися двоповерховий будинок, церква та кафе. Окупанти атакували і житлові квартали Херсона. Пошкоджено приватний будинок, травмовано людину. Росіяни вбили чотирьох мешканців Донеччини, знищено 12 приватних осель. Окупанти зрівнюють Часів Яр із землею. Терористи скидають на населений пункт десятки авіабомб. Таким чином вони повторюють ту ж тактику, яку застосовували в зруйнованій Авдіївці. Сили оборони України збили російський стратегічний бомбардувальник Ту-22. Судно є носієм крилатих ракет Х-22. Його вдалося збити на відстані 300 кілометрів від України. До слова, цей борт вночі атакував українські міста. На лівобережжі Херсонщини посеред лісового масиву російські терористи у декількох місцях влаштували собі склад боєприпасів. Усе ретельно понакривали чорним брезентом, аби ніхто не бачив. Однак від ЗСУ не сховаєшся. За допомогою дронів наші оператори спалили усе дотла, а боєприпаси ще детонували до пізньої ночі. Ціна тероризму. За підрахунками Міністерства оборони України, щодня Росія витрачає 300 мільйонів доларів на війну. У Сполучених Штатах Америки ж підрахували, що з початку повномасштабного вторгнення росіяни уже витратили понад 211 мільярдів доларів і недоотримали 1 трильйон 300 мільярдів від очікуваного економічного зростання до 2026 року. Відтак, замість того, аби розвивати власну державу, росіяни витрачають шалені кошти на вбивства. В Києві попрощалися із відомим активістом та бійцем 59-ї бригади Павлом Петриченком. Поховали військового на Аскольдовій могилі. Українським спецслужбам разом із керівництвом стратегічного підприємства на Харківщині вдалося затримати інженерів-конструкторів, які намагалися продати росіянам таємні українські розробки. Серед підозрюваних очільник конструкторського бюро та заступник керівника цеху промислового підприємства. Неподалік антарктичної станції «Академік Вернадський» українським науковцям вдалося записати звуки рідкісних китів. Це південні плавуни, один із найменш досліджених китів у світі. Звуки ссавців науковці вивчали за допомогою корабля «Ноосфера» та спеціального обладнання. Біологи отримали понад 14 годин акустичних записів не лише плавунів, а також косаток і горбатих китів.